Добрий день. Затискачі на соскову гуму для доїльного апарату. Складаються з двох частин – колесо та коробочка. Виконані з якісного пластику. Розмір такої коробочки, якщо заміряти, довжина становить 59 мм, ширина 35 мм та десь приблизно 28 мм. Виконані наступним чином: є ширша сторона та вужча. Вужча сторона має закритий паз, ширший відкритий паз. Тож колесо видіваємо ширшої сторони. Вставляємо в паз і так от прокручуємо. На сосковій гумі це виглядає наступним чином. Є соскова гума, для прикладу. Ця сторона вдівається на вим'я, ця сторона вдівається на колектор. Як показала практика, зручно вдівати, якщо ширша сторона донизу, тобто до стаканів. Так, вдівається. Вставляється в пази колесо та прокручується. Все. Перед тим, як доїти, затискач затискає та перекриває повітря, яке йде до сосків. Перекрили. Потім підставляємо під вим'я, відпускаємо затискач, починає йти повітря, починається дойка. Після дойки також можна або затискати затискачі, або просто на колекторі відкривати заглушку, воно буде сходити. То це вже немає різниці. Перед дійкою дуже важливо закручувати або відкручувати. Затискач має головну перевагу в тому, що так як він пластиковий, він не ріже в цьому місці соскову гуму. Він може пережимати, працювати, соскова гума не пошкоджуючи. Багато хто питає про металеві, ми їх не продаємо, тому що тут вони пошкоджують резину, соскову гуму. Отак виглядає затискач. Зняти соскову гуму його також дуже просто. Потягнули за колесо і зняли. Такий затискач стане в нагоді, якщо потрібно купити новий або замінити. Так як він пластиковий, він має з часом властивість зношуватися в цьому місці, їх треба замінювати. Можна купити один, а можна купити відразу весь комплект, 4 штуки, і міняти всі відразу. Тому це вже за бажанням, і ми вам дякуємо за перегляд та бажаємо гарного дня.